Вітаю! Мене звати Марія, і я психологиня. Загалом я спеціалізуюся на роботі з втратою і травмою. І у своїй роботі використовую такі методи, як когнітивно-поведінкова травмофокусована терапія, емоційно фокусована терапія та елементи психодрами. Важливо зазначити, що я маю багато досвіду. Починала від роботи в закладі освіти звичайним психологом, проте зараз я працюю в реабілітаційному центрі з найуразливішою категорією, нашими захисниками та їхніми сім'ями. Також маю досвід ведення груп підтримки людей, які горюють. Окрім того, багато працювала в різноманітних проєктних організаціях та мала декілька організацій для волонтерства. Отож, чому я стала терапевтом? Насправді, тут могла би бути дуже ефектна, якась незвичайна історія про те, що психологія була покликанням всього мого життя з дитинства. Але, на жаль, чи на щастя, це не так. На психологію я потрапила випадково, адже не вдалося поступити туди, куди хотіла. Хоча зараз я не соромлюся сказати, що це дійсно стало покликанням мого життя. Для мене психологія – це про любов до життя, це про турботу і це про близькість. Отож, як вона впливає на моє життя? Звісно, що мені вдається зовсім по-іншому будувати контакти з людьми. Мені вдається по-іншому реагувати на обставини, які нас оточують, і це допомагає стабілізувати свій внутрішній стан. Це допомагає усвідомлювати свої потреби і рухатися в тому напрямку, який мені здається вірним. І це те, що дає мені психологія, і це те, чим я їй завдячую. Якщо говорити про те, який же я спеціаліст, то, напевно, б хотілося зазначити, що я намагаюся бути тим фахівцем, який робить все задля добробуту своїх клієнтів. А це надзвичайно важливо. Якщо раптом я зрозумію, що ми з вами рухаємося кудись не туди, я обов'язково про це скажу. Адже терапія – це про довіру, це про близькість і це про щирість. Терапія – це про те, що ми будемо рухатися з вами разом і маємо усвідомлювати кожен свою частку внеску. Це так важливо мати людину, з якою ти можеш поспілкуватися про все на світі.
Це той простір, який я буду намагатися створювати без засудження, без оцінок, без якихось різноманітних, незручних ситуацій, хоча вони також можуть виникати. І це теж про норму. Загалом я орієнтуюся на те, щоб завжди бачити перед собою людину, а потім вже бачити її досвід. Тому, незважаючи на те, який досвід у вас є, я чекаю вас. Я завжди готова вислухати, підтримати і допомогти рухатися вперед. Насправді я дуже сподіваюся на те, що сеанс зі мною дасть вам відповіді на ті запитання, які виникають. Звісно, це процес нелінійний, звісно, це потребує багато часу, інколи енну кількість сесій, але це завжди про те, що ми будемо рухатися вперед, ми будемо знаходити відповіді на запитання, які вас турбують. Я щиро сподіваюся стати терапевтом, який зможе бути біля вас в будь-яких ситуаціях і зможе бути корисним в цих ситуаціях. Окрім того, якщо говорити про те, як проходить сеанс зі мною, звісно, що це залежить від того, в якому напрямку ми працюємо та яка сесія уже за рахунком. Важливо зазначити, що на кожній сесії, особливо на першій, ми з вами будемо знайомитися, ми будемо визначати ваш запит. Якщо з цим будуть виникати труднощі, звісно, я вам допоможу. І на кожній сесії я сподіваюся створити той безпечний простір, де нам вдвох буде комфортно, і саме завдяки цьому простору ми зможемо рухатися вперед до вирішення вашого запиту. Я довго думала над тим, що ще важливого я хотіла відзначити про терапію зі мною. Єдине, що я хочу сказати, що простір, який ми будемо створювати в форматі взаємодії разом, це про простір, де ви можете бути собою. Це про те, що той досвід, який ви пройшли, не обов'язково ховати, його можна відкрити. Я сподіваюся, що сесії зі мною стануть тим безпечним простором, який допоможе нам разом рухатися вперед. Загалом, я насправді хотіла співпрацювати з вами, і я сподіваюся, що це відео воно буде цінним для вас, і воно допоможе донести ті мої погляди, ті напрямки, в яких я працюю, і розуміння того, що я готова бути поруч у всіх обставинах. До зустрічі!